Електрошокером били э, ну, ниже пояса. Ну, це така біль, що просто терял сознание. То есть где-то там сколько-то секунд ты просто теряешь сознание, а, а, ну, просыпаешься уже в холодном. Ну, сколько ты там пробыл, никто не знает. Ну, я так сам себе, что где-то там, ну, от сорока минут до полтора часа ты приходил в себя. Потрапив в полон четвертого квітня двадцять второго року. Я вивез свою дружину і дітей за кордон і сам вернувся в Одесу, і з Одеси вже не мог ніяк проїхати до Херсону. Заїжджав з Кривого Рогу, е- зупинили на першому блокпосту вже російські військові. І забрали спочатку телефон, потім поїхав далі, доїхав до села Милового. Там вже було десь сім чоловік військових. І зупинили мене, і все, далі я вже не поїхав. Повели на допит, забрали машину, гроші, документи, все позабирали. І все, і почалось моє те, що неможливо забути, будемо так казати. Як вони сказали, що я був в якомусь списку е- військових, і що я, скоріш за все, коригую вогонь по ним або е- когось привіз. І все, і це їхня була історія така. Я їм казав, що я просто їду додому, везу гуманітарну допомогу. У мене з собою ліки було, там продукти харчування. Але ніхто мені не вірив. Казали, що це все прикриття, це у нас є в списках, чому ти нас обманюєш. Ну і так, перший допит. Ну, як завжди, завели якесь діло, прийшов якийсь, типу, їхній дознаватель, як поліцейський, почав писати якісь протоколи, там довго описували все, що в мене було з собою, скільки в мене було грошей, забрали всі документи, і все. І так. Ну, потім повели холодно. Ну, це таке ж приміщення, як ми зараз. Це був пол, тільки тут у нас ще хоч пол є, а там у нас була земля. Ну, це ж просто на сировій землі у нас було там сім чоловік, ну, я вже сідьмий був. У нас спочатку п'ять, потім ще два додавалось, то всього сім. А місць було у нас три. Тобто навіть сидіти не було на чому. Отак ми і знаходились там три дні, коли нас не водили на допити. На допитах, ну, нічого гарного не було. Не просто нас допитували. Спочатку починалося гарно, просто, ну, розпитували, ти казав їм свою історію, вони казали свою історію, казали, що я вру, починали бити. Спочатку автоматом, потім уже і ногами, і руками. Потім ще ночі водили нас копати окопи для чогось. Ну, не знаю, просто от у них вырытые были окопы, да? Мы один с другим соединяли. Ночью в темноте. Ну, то есть не видишь ты ничего, просто копай. Ну, мы, чтоб не били, лучше копать.
І все копали, потім ще пісок розгружали, і так було допити, водили до комбата, там комбат Сурен у нас був, це начальник, який мене тримав. Казав, що якщо моя історія не підтвердиться, то мене вб'ють, що будуть телефонувати жінці, мамі, якщо ну, вони підтвердять, що я скажу, то мене відпустять. З того, що він дзвонив родственникам моїм, а родственники ж подали вже в поліцію, і поліція зателефонувала цьому Сурену. Ну, остався номер телефону. І зателефонувала Сурену, і він, ну, общався з цією слідчою. Вона йому казала, що ви не маєте права його тримати, він не військовий. Ну, вона, скоріш за все, йому там, ну, нахамила, будемо так говорити, да? І за цього, що вона зателефонувала, то мене ще пару днів тримали і ще більше там били, тому що, типу, скажеш їй, передаш їй привіт, як він сказав, що так не можна з нами розмовляти. Ну і мене ще раз добре так і гамселили за те, що вона зателефонувала, хоча я ж її навіть не знав, ну, как бы я навіть не знаю, хто вона, ну, взагалі. І все, і так потім мене в один прекрасний день, в п'ять годин ранку, сказали, э, повели обратно к комбату, сказал, что я тебя отпускаю, отдал ли мне документы, э, дал пятьсот гривен и сказал, скажи спасибо, что мы тебе не отрезали э, руки, ноги и половые органы. И отпустил. До Херсона було сто тридцять кілометрів. Спочатку стояв на блокпосту, ну, він сказав мене військовий відвести на блокпост, що хтось буде їхати, щоб посадили мене. Але ніхто не їхав, тому що, ну, я так розумію, там проїхати практично неможливо було. Е, я десь, ну, я знаю, там, ну, вже світало, часов то мені не було, телефон-то забрали. Е, ну, я так собі десь вісім-дев'ять часов було. Я кажу, хлопці, я не буду вже ждати, що ждати. Ну, по суті, п'ять часов простояв, що ждать. Е, я буду йти. Ну, йди, що їм все одно. Я пішов. Е, ну, йшов там, я знаю, скільки там пройшов, кілометрів десять. Е, люди якісь їхали там до сусіднього села, підвезли. І так я от добирався, ну, до Херсону. Після всього цього у мене опухоль голови, которая, не, в принципе, не лечится. Ездил я в Ромоданова в Київ, там сказали, що оперувати не треба. Якщо ми зоперуємо, буде тільки гірше. Тобто, якщо кровоизлияния не будет, то я буду жить. Если оно произойдет, то, ну, как бы, вероятность, что меня спасут, очень маленькая. Ну и типа вырезать ее, это, раскрыть там, ну, голову, в общем, вырезать, тоже ничего хорошего мне не будет. Буду инвалидом на всю жизнь. Ну.
Вот так вот получается из-за тех трех-четырех дней, которые меня подержали, теперь вся жизнь осталась. Первое время, э, неделю просто ничего не, не делал, просто был дома, отходил от всего этого. Потому что, ну, по-перше, состояние було дуже не гарне. Трішки, коли вже відійшов, то да. Питались якось дати людям якусь роботу, щоб вони могли щось зарабатувати і далі жити, поки це було можливо. А коли вже почали нас, ну як, ну, питали, працювали, поки я там був, працювали кожен день. Тобто, е, у мене були мобільні телефони, аксесуари, але їх не було де брати. Ми переформатували свої магазини на продуктові. Е, було два магазини, все смістили в один і так і працювали. Поки був Антоновський міст, ще більш-менш можна було їздити, возити товар. Коли вже моста не стало, то стало дуже скрутно. І так працювали, поки не почали заставляти переформатовувати на русські документи. Коли сказали, що буде працювати тільки тот, хто переоформив, то я все закрив і все. І плюс, ну, вже дуже багато часу не бачив сім'ю, то поїхав вже. Рішив виїжджати і все. І я першого сентября, якраз я так підібрав, щоб, ну, я так собі, що менше стріляти будуть, що десь хтось в школу піде в такому плані. І все, першого сентября я виїхав через Крим, п'ять з половиною тисяч кілометрів, заїхав в Кишиньов, забрав сім'ю, і ми заїхали вже в Одесу з ним. Ну і так в Одесі тут вже і зупинилися. І потім вже тут в Одесі то почали лікуватись, лікування, яке не скінчається. Після деокупації Херсону їздив через день в Херсон. Возили гуманітарну допомогу. Основно це возили тим людям, які в мене працювали. На той момент, коли в мене було десь біля тридцяти людей, вони всі е, пенсійного возрасту, ну, тобто була необхідність і в ліках, і все. Е, то обзванювали людей, що треба. Тут покупали, не було в Херсоні води, набирали води в баклажки і везли, тому що, ну, була необхідність. То питались допомогти. Зараз не їжджу в Херсон, тому що дуже опасно стало. Додому взагалі взагалі не поїдеш, тому що он брат з'їздив, машину взірвав. Ну, тобто немає можливості їздити зараз в Херсон. Ну, просто так виходить. Хочеться дуже сильно додому, хочеться побачити мати, бабушку, але дуже небезпечно.